Сьогодні зібрались голови всіх християнських конфесій. Зібрались з однієї причини – для того, щоб молитись за дітей-сиріт. Молитися за тих, хто сьогодні спить і їм сниться тато і мама.
Україна без сиріт. Нема на світі країни, нема на світі народу, де не було б сиріт. У нас є багато сиріт, і те число з огляду на воєнні події навіть примножується. Але з другої сторони згадав я, що ця назва цікава. Чим? Сирітство – це не тільки бути позбавленим опіки батьків і рідних, а головно не відчувати, що хтось нас любить. Відсутність любові, відсутність почуття, що хтось нас любить. Оце є сирітство. Коли будемо щиро старатися, щоб кожна людина, а головно, кожна дитина у нас відчувала, що вона є люблена, тоді справді оця назва може стати дійсністю. Тоді справді в Україні не буде сиріт.